Поговоримо з Павлом Кириленком, начальником Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Як минула ніч? Це найперше питання. Ворог же продовжує обстрілювати прифронтові міста і села.
Ніч минула відносно спокійно, але під ранок почались постріли, і постріли, обстріли, вибачте, були як і всієї лінії фронту, так і міст відносно віддалених. Костянтинівка зазнала ворожих обстрілів, Торецька територіальна громада і безпосередньо об'єкт інфраструктури Торецька. Одна людина загинула, дві отримали поранення. Сьогодні вже з початку доби, буквально годину тому, відбувся артилерійський обстріл Костянтинівці. Зараз огляд місця події завершено. Дві людини отримали поранення, одна з них дитина дві тисячі тринадцятого року народження. Зараз мені доповіли, стан дитини стабільний і вже евакуюємо до сусідньої області, де буде надаватись необхідна медична допомога. Пошкоджено шістнадцять фасадів приватного сектору будинків і знову ж таки газогін. Якщо на минулому включенні ставили питання по пошкодженому газогону в Костянтинівці, знову ж тільки тоді застосовувалися реактивні системи залпового вогню, було пошкоджено газогін і пошкоджено п'ятнадцять будинків. Сім будинків зруйновано повністю. Газогін наразі відремонтувати у зв'язку з тим, що проходить він під землею і йде розвідні шляхи по приватному сектору, не вбачається за можливим. Втім, силами військової адміністрації вже вжито необхідних додаткових заходів, де альтернатива людям навіть на літній період, це і газові балони з наповненням, з конденсатом вже надані. І ця, це питання на контролі у військовій адміністрації. В понеділок мені відзвітують по передачі всього необхідного цим будинкам. Але знову ж таки показуємо, на це знову ж таки свідчить, що наскільки небезпечно залишатись цивільному населенню на території області. Тому найкращий спосіб в даному випадку убезпечити себе – це евакуація. Все інше, всі екстрені служби і влада працює на містах для того, щоб максимально швидко е, усувати всі наслідки постійних, на жаль, ворожих обстрілів.
Угу. Ще одне важливе питання. Що відбувається у населених пунктах, які повернулися під контроль української влади на Донеччині? Поясню, ми всі добре знаємо, ми це бачили, що виявляється, не дай Бог, у звільнених містах і селах. В якому стані звільнені села Донеччини? Чи надходять там свідоцтва воєнних злочинів росіян?
Звичайно, військові злочини Російської Федерації відповідними правоохоронними органами, силовими відомствами фіксуються, органами прокуратури і слідчими підрозділами. Фіксація відбувається фактично на постійній основі. Що стосується чотирьох деокупованих населених пунктів Волноваського району, які входять до території Великоновосілківської військової адміністрації територіальної громади. Деокупація проведена, контрдиверсійні заходи проведені правоохоронними органами Службою безпеки України та підрозділами Національної поліції зведеними загонами. Наразі про проведення стабілізаційних заходів буде вестись мова після деокупації всієї території громади Великоновосілківської. Великоновосілківська громада, дякуючи нашим захисникам, під контролем Збройних сил перебуває і з початку повномасштабного вторгнення. Втім, певний період на цьому тижні проводилась, проводились активні заходи стабілізаційні навіть на підконтрольній території, я б їх навіть назвав контрдиверсійні на території <clears throat> Великоновосілківської громади, і тому ситуація є контрольованою, вона перебуває під моїм особистим контролем і відповідних правоохоронних органів, і що менше тричі на добу мені звітують, як відбувається, яка ситуація на вказаних, вказаних населених пунктах. Що стосується цих населених пунктів більш детально, це чотири фактично повністю знищених невеличких села і селища, де було п'ятсот шістдесят чотири будинків, там виключно приватний сектор. Із цих п'ятсот шістдесяти чотирьох будинків повністю зруйновано сімдесят три відсотки. Це те, що вже підраховано і відповідним чином зафіксовано разом із фіксацією злочинів окупанта. При цьому тридцять дві людини з вказаних населених пунктів евакуйовано. Частина з них перебуває у заздалегідь передбачених місцях перебування Донецької області і проводиться робота до переміщення людей на більш безпечну територію, відповідно за межі області. Медична, психологічна допомога людям надається, так само, як і продукти харчування, гігієнічні набори тощо, тобто вже по відпрацьованому алгоритму. Так само додам, що у вказаних населених, населених пунктах така низька кількість людей, тому що основні евакуаційні заходи були проведені і в тому числі по південній частині області, починаючи з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли ми розділили напрямки своїх зусиль, військова адміністрація, місцеві військові адміністрації для евакуації людей, і це нам Допомогло максимально уникнути кількості жертв, якщо б там була вся кількість населення, яка проживала.
Скажіть, будь ласка, чи відомо про викрадення українських дітей? Адже ми знаємо, що окупанти, як правило, це роблять.
<clears throat> Наразі із тридцяти двох людей, які евакуйовані з деокупованих населених пунктів Благодатне, Сторожове, Нескучне та Макарівка, діти не евакуйовувались, і в момент активних бойових дій і заняття цих населених пунктів дітей не перебувало. Після деокупації всієї території району Волноваського і в повній деокупації військової адміні... адміністрації території Великоновосілківської громади, військової адміністрації, ми проведемо звірку по дітям, які евакуйовані за межі громади, і відповідним чином будемо також проводити і у рамках досудового розслідування відповідних кримінальних проваджень можливі факти вивезення дітей на тимчасово непідконтрольну територію або на територію Російської Федерації, і відповідним чином це буде зафіксовано. Наразі про такі факти стосовно цих територій я повідомити не можу. Такі факти мали місце, знову ж таки, якщо ми кажемо за південь області, це по Маріуполю, і, і про це часто ми повідомляли, і е, омбудсман Дмитро Лубінець е, про ці факти детально також повідомляє е, при своєму інформуванні.
Угу. Ну і ви казали про контрдиверсійні заходи, але я все ж таки уточню, чи виявлені колаборанти? Ну і крім того, ви повідомляли, що десь там мож, могли переховуватися вояки ворожі, а чи їх теж знайшли?
Є кількість вояків при проведенні зачистки, вони відповідним чином передані до уповноважених органів, і там, де з ними вже проводиться відповідна робота без порушення норм міжнародного права. Це звісно. Щодо контрдиверсійних заходів виявлення колаборантів, робота ретельно проводиться Головним управлінням Служби безпеки в Донецькій, Луганській областях. Це такі особливі заходи, які не передбачають розголошення, але робота проводиться, і ті люди, які серед місцевого населення, які, наприклад, проживали на території не окупованої Великоновосілківської громади, яка на відстані п'ять цілих шість десятих кілометрів від безпосередньо лінії фронту перебувала до моменту контрнаступальних дій наших захисників, з цими людьми проводиться робота, яка не підлягає розголосу, але яка дасть свій результат.
Але проводиться. Пане Павло, я вам дуже дякую за ваш час, який ви нам приділили, і, звісно, за вашу роботу. Це Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.